дев'ятнадцять блокнотів за рік. Можливо списати чи ні? Вітаю на каналі Filled Pages, і сьогодні ми це дізнаємось. Рік добігає кінця, і я вирішила показати, скільки блокнотів встигла використати або почати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Почну зі свого основного щоденника на рік. Цього разу я зібрала його самостійно. За форматом це щотижневик із виділеними сторінками для планування та підсумків місяця, сторінками, які збирають інформацію за рік в різних сферах – подорожі, заходи, висячі справи і багато інших. Із вересня я вирішила уважніше стежити за своїм станом, тому в мене з'явився щоденник self-care planner від Sinsay. Повний огляд цього блокноту я вже робила, посилання залишила в описі до цього відео. Паралельно зі щоденником я веду окремий блокнот для записів думок та ідей. Тут немає прив'язки до дат, тож зазвичай обираю прості блокноти в лінійку чи крапку. Цього року я завершила блокнот від Typo, звичайний блокнот у лінійку. Також почала добрий блокнот від Orner. У ньому є і чисті сторінки, і в крапку, вони чергуються блоками, є вставки з цитатами про добро та рекомендаціями. На кожній сторінці є добра справа, яку можна виконати і позначити галочкою. Щоб не носити із собою важкі блокноти і нарешті почати робити скетчі, я вирішила завести маленький і компактний блокнот. За рік я вже використала декілька. Першим став нотатник від Сумної вівці. Простий блокнот із білими сторінками, які розкриваються на всі сто вісімдесят градусів. Це дуже зручно. Наступний блокнотик я купила торік, перед поїздкою. Він мав стати щоденником цієї подорожі, але мені не вдалося повністю його заповнити. Тож я повернулася до нього після того, як закінчився нотатник. А цього малюка я купила вже давно. Я навіть починала його використовувати, але потім мені не сподобалось, і я повиривала з нього декілька сторінок. Але в чергову подорож я все ж вирішила взяти його з собою. Він чудово підходить для скетчів і нотаток, але писати в ньому зручно тільки в такому форматі. Як бачите, з кожною подорожжю я все більше оптимізую місце для блокнота. Далі переходимо до робочого блокнота. Починала я рік з недатованим щотижневиком upweek від Zakratka. Доволі великий формат, містить сторінки на місяць, тиждень та чисті сторінки в крапку та пусті сторінки. В квадратиках є крапки, тому писати доволі зручно. Далі був простий блокнот у крапку від Orner. Я намалювала в ньому сторінки з календарем на місяць. Зробила структуру потижневого планування і залишила достатньо місця для нотаток по проєктах. З цього року я завела читацький щоденник. Я спробувала компактний варіант від видавництва «Відкриття», але місця там виявилося замало, тож я перейшла на читацький щоденник від Orner. Також цього року я продовжила вести воркбук для ментального здоров'я від HOD Brand. Посилання на детальний огляд цього блокнота ви також можете знайти в описі до цього відео. Потім естафету психологічних блокнотів перейняв self-care journal від Qiso. Формат доволі цікавий, він розрахований на три місяці. Пишіть у коментарях, чи робити огляд цього блокнота. Також не втрималась, придбала блокнот Find Her від So be.
Але заповнювати його поки що не виходить, хоча сам блокнот дуже гарний і має багато ілюстрацій та інструкцій. У цьому блокноті я зберігаю інформацію з навчання та різних курсів. Він уже ледь витримує нові сторінки, але я все одно продовжую їх додавати. За той час, що цей блокнот в мене, він уже кілька разів змінював своє призначення. Нещодавно у мене з'явився маленький блокнот для мрій. Це найзвичайнісінький блокнот, але я вірю, що він збереже всі мої мрії. Не дуже активний, але з великими амбіціями, це мій travel book по Європі. За основу я взяла блокнот у крапинку від сумної вівці. Усе інше наповнення – це вже моя фантазія. Тут буде багато карт, фото і, сподіваюся, що скетчів. Також нещодавно у мене з'явився новий блокнот five year Diary від Flying Tiger. Він розрахований на п'ять років, але подивимось, наскільки мене вистачить, бо писати кожен день і не пропускати треба мати дисципліну. Так як кінець року і час підбивати підсумки, я рада, що випадково отримала Year Viewer. Він якраз створений для підбиття підсумків та планування наступного року. І на цьому мої активні блокноти закінчуються. Але в мене ще багато непочатих. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікавинки. І пишіть у коментарях, скільки блокнотів у вас. До зустрічі на каналі Filled Pages.